Минулої доби російські окупанти продовжували тероризувати обстрілами прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем окупантів перебували Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Кам'янка, Масютівка, Синьківка, Крохмальне та інші населені пункти. На щастя, обійшлося без значних руйнувань та постраждалих.
За даними рятувальників, за добу трапилось 33 пожежі.
З 33 пожеж, що трапились за добу, 23 виникло у природних екосистемах та на відкритих територіях. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші військові продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Загроза удару дуже висока. Росія тримає у Чорному морі ракетоносії з 20 калібрами. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Зараз військові фіксують 3 ракетоносії, з яких 2 надводні та 1 підводний, тому вірогідність ракетного удару зростає. Загроза дуже висока. Перший транш від МВФ очікується найближчим часом. Очільник Мінфіну України повідомляє, що скоро на рахунок держави надійде близько 2,7 мільярда доларів прямого бюджетного фінансування. Всього кредит розрахований на 4 роки та становить 15,6 мільярдів доларів. США у понеділок, 3 квітня, оголосять про надання Україні нового пакету військової допомоги на 2,6 мільярдів доларів. Про це пише видання «Рейтер». Як зазначають співрозмовники агентства, до пакету увійдуть високоточні авіаційні боєприпаси, обладнання для наведення мостів, додаткові снаряди для НАСАМС, радари, протитанкові ракети та паливозаправники. Допомагатимуть у розмінуванні територій та пошуках вибухівки. Нідерланди відправили в Україну 11 службових собак, 9 бельгійських вівчарок «Малінуа» та 2 німецькі вівчарки. Про це повідомили у Національній поліції Київської області, зазначивши, що собаки відправляються на прифронтові території. Словенія підтримує вступ України до НАТО. Прем'єр-міністр Словенії Роберт Голуб та президент України Володимир Зеленський підписали спільну декларацію. Так, Словенія обіцяє сприяти політичній і матеріальній підтримці України з боку ЄС та НАТО, аби Україна могла ефективно захищати свої території.
Руїни та вирва – це все, що залишилося від приватного будинку, в який влучила одна з ворожих ракет, що Росія випустила минулої ночі по Харкову. Обійшлося без жертв, оскільки господарі вдома не ночували.
Они вечером уехали на эту свою квартиру, потому что тут холодно. Они поубирали все, покрасили и поехали. Повезло. Потом я им ночью позвонила, они приехали.
У четвер пізно ввечері, повідомили військові, по Харкову росіяни запустили 9 ракет. Під ударом опинився Новобаварський район. Деякі ракети вибухнули в повітрі і влучили в землю. За даними силовиків, це були ракети типу С-300. Троє людей зазнали поранень.
Я уже спала, услышала первый взрыв. Потом поднялась, кусок двери там ко мне в комнату залетел. Вначале не поняла, что хотела посмотреть в окно. И в щелочку увидела, как летит ком красный и С-300 во двор за 7 метров от дома. И повалилось все на меня. Откинуло дальше, и пожар начался в доме. Начала тушить, повыбрасывала подушки, покидала, нечего было, под рукой темно в доме, не видно ничего было. А тут водой тушила уже, потому что там горело уже как попало пламя страшное, и запах был нехороший. На улицу выйти не могла, потому что дверь перекрыла дорогу. Потом кое-как перебралась босая, выскочила к калитке, калитку тоже перекособочила. Не могла выйти. Ну вот и все. Потом плакала, кричала, никто не подошел, потому что соседей рядом не было, одна я здесь. Вначале не поняла, что, услышала, как валится соседний дом, он двухэтажный был хороший. Он полностью рассыпался. Я осколков мешок насобирала, причем таких осколков, которых большие, очень больших размеров. Если бы я к окну подошла, конечно, с меня бы ничего не осталось.
В результаті нічного обстрілу, що Росія здійснила по Харкову, постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні будинки.
У нас вон крышу подняло, у нас вот так вот шифер подняло и опять положило. Вот так все гвозди торчат из этого самого шифера.
Конечно. В одной комнате я сидела, я думала, сзади две комнаты, думала, их уже нет. Потом пошла посмотрела, есть.
Да, вот такое чувство, понимаете, что вот, во-первых, что-то посыпалось сразу, все на крышу. Камушки маленькие, большие, все на крышу. И такое вот чувство, что ты сейчас в другую комнату зайдешь, а ее вообще нету.
Прокуратура Харківщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
В Харкові планують відкрити сучасний молодіжний урбан-кемп, робота якого буде спланована з урахуванням потреб воєнного часу. Харківський міський голова Ігор Терехов з координаторами проекту обговорили перспективи втілення задуму в життя. Ініціатори ідеї запевняють, що Урбан-кемп стане найзатребуванішим місцем і для дітей, і для їхніх батьків.
Ми команда Street Culture, ми родом з Харкова, але працюємо зараз з 2020 року по всій країні. І зараз у нас таких три міста, і ми хочемо відновити роботу в Харкові, тобто нашу улюблену роботу, розвиток молоді, вуличних культур, все, що ми починали робити в Харкові, зараз все, що масштабується, масштабувалося до війни, та й під час війни працюємо, це арт-терапія, використовуємо вуличну культуру як психологічну підтримку дітей, молоді, підлітків та сімей. Зараз хочемо замасштабувати проєкт Urban Camp разом з міською радою, ревіталізувати Палац культури. Зараз ми не будемо казати, який.
За задумом, говорять координатори проекту, це буде комфортабельний сучасний центр соціалізації для дітей та молоді.
Це буде якийсь той синтез вуличних культур, це буде синтез спорту, а також програми розвитку молоді, програми розвитку дітей, де ти можеш і навчатися, соціалізуватися, ну і, звісно, якісь динамічні функції виконувати. Це і спорт, і покататися, і отримати якусь інформацію. Також можна залучати туди і креативні індустрії, які зараз дуже популярні. Це і там блогерство, влогерство, там інстаграм і так далі, тому що ми розуміємо, що діти зараз сучасні, і для них саме це зараз цікаве. Також батьки, які приводять дітей, можуть отримувати консультаційні послуги, якщо вони ВПО, де що знаходиться в місті Харкові, куди звернутися і так далі. Я думаю, синтезована модель та саме та модель, яка буде працювати от на 100%.
Наразі зроблені лише перші кроки на шляху реалізації такого проекту у Харкові. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.
Тут теж має бути чисто, як і по всьому Харкову. Приватний сектор, Київський район. На одній із вулиць тут сьогодні працює спецтехніка та комунальники профільного міського КП. Їхня головна мета – зробити цю частину приватного сектору чистою та охайною. Усі роботи проводяться в рамках щорічної міської програми «Зелена весна».
С начала весны мы начинали с вырезки порослей, делаем санобрезку, подбор ТБО и дробление. Жители делают санобрезку, готовятся к лету, обрезают, сносят деревья. Это у нас место скопления. То есть вот люди нанесли целую гору, мы приехали, подробили по заявке и подберем мусор, уберем, чтобы было чисто.
У нас есть в штате дворники, которые ежедневно проходят по красным линиям, собирают весь бросовый мусор и машина, которая забирает потом пакеты, которые она оставляет. Также у нас есть инспектора, которые ходят, проверяют улицы, выписывают предупреждения там, где не соблюдается чистота, порядок. Также наше предприятие сейчас активно готовится к покосу. Будем косить и также само параллельно и дробить, и обрезать, убирать, придерживаться чистоты. Хочу обратиться к жителям частного сектора. Просьба следить за своей придомовой территорией, убирать, косить, чтобы было чисто не только по центральным улицам и спальным районам, а и в частном секторе.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Павликін. Новини Харків.
У Харкові тривають роботи з весняного благоустрою у різних районах мегаполісу. Так от працюють на берегових лініях. Бригади комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» прибрали від сміття, впавших гілок і дерев ділянку біля річки Немишля. Крім того, проводять ремонтні роботи дощоприймальних та оглядових колодязів по вулиці Клочківській, вулиці Полтавський шлях, вулиці Ромашкіна, вулиці Холодногірській. Прочистили дощоприймальні колодязі по вулиці Отакара Яроша та 23 серпня. Також промили ділянки зливостоків та прочистили оглядові колодязі по вулиці Благовіщенській, вулиці Клочківській, вулиці Плеханівській. На підприємстві звітують тільки за попередню добу. Бригади прочистили 120 метрів погонних зливостоків та поперечних підключень, 32 оглядових і дощоприймальних колодязів від сміття та мулових відкладень, а також відремонтували 8 дощоприймальних та оглядових колодязів. І робота триває. Слідкують і за чистотою узбіччя. Так, бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд» прибирають сміття з проїжджої частини вулиць і доріг міста. Більше того, продовжують виконувати роботи з нанесення дорожньої розмітки. Зокрема, працюють на Харківському шосе. Підприємством задіяно 133 одиниці техніки та 145 працівників для роботи у всіх частинах мегаполісу. Приводять до ладу і світлофорні об'єкти, ремонтують огородження, відновлюють і замінюють електричні кабелі, а також встановлюють нові та замінюють існуючі дорожні знаки. У КП «Харківсигнал» звітують, роботи тривають регулярно у різних районах міста. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
У молодіжному парку з'явилася алея з деревоподібних півонів. Ініціатором такої доброї справи стала мешканка селища Бабаї, це під Харковом. Жінка з азербайджанським корінням саджанці виростила у власному саду, а потім передала їх харківським озеленювачам. Наприкінці тижня відбулося вже і саме висаджування кущів. Все відбувалось під пильним контролем пані Тамари.
Вырастила я их у себя во дворе из семян. Они уже самым маленьким здесь 4 годика. Они вот будут цвести. 5, 6 до 7 лет здесь вот кусты. Хочу, чтобы наш город тоже был красивый. И именно парк молодежный, чтобы молодежь был всегда как вот эти цветы. Люблю я это дело, цветы. Вот и высадила и решила отдать городу, чтобы город наш цвела и пахла. И чтобы, когда они цветут, чтобы у нас была уже победа. Я вот это вот желаю.
На алеї молодіжного парку у п'ятницю висадили щонайменше 300 кущів півоній білого, бузкового та бордового кольорів. За словами пані Тамари, розквітнути перші кущі повинні вже цієї весни. Долучитися же до такої доброї справи з озеленення Харкова, повідомили у профільному підприємстві, може кожен охочий. Варто тільки звернутися за відповідним номером телефону.
Ми запрошуємо всіх небайдужих харків'ян, всіх небайдужих українців, хто буде бачити нас на телеекранах, теж присилати нам квіти або саджанці дерев. І ми завдяки вам будемо озеленювати наше місто ще краще, ще гарніше і ще квітучим воно буде, бо ми разом з вами будемо йти до перемоги.
Основна кампанія з озеленення міста та висадки квіткових композицій, повідомили в СКП «Харківзеленбуд», стартує вже всередині квітня. Дизайнери і цьогоріч готують для харків'ян та гостей міста цікаві композиції, що прикрашатимуть місто-герой Харків і надихатимуть людей навіть у такі важкі часи повномасштабної війни, що зараз переживає Україна. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
У Харкові відкрилась виставка робіт Артема Азарова, митця і воїна. На момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації Артем навчався на четвертому курсі Академії дизайна і мистецтв. На жаль, захід пройшов без участі автора. 5 березня 2022 року Артем загинув в боях під Харковом.
На фронт він пішов добровольцем ще у 2017-му, розповідають побратими. Був прикладом мужності, сили, урівноваженості і розуму серед бійців. Паралельно зі службою продовжував вчитися живопису. В останні роки часто зображував на своїх полотнах війну, бо вона була частиною його життя. Життя Артема обірвалось передчасно. Він загинув героєм, захищаючи рідний Харків на початку повномасштабної війни, виконавши важливе бойове завдання.
Завдяки таким хлопцям наше місто вистояло, наше місто зараз удостоєно високої назви нашим президентом Володимиром Зеленським місто Герой. Знаєте, дуже б хотілося відкривати цю виставку у присутності Артема. Але він загинув. Загинув, захищаючи усіх нас, загинув, даючи змогу нам жити. Я впевнений, що після нашої перемоги ми разом зберемося і ще раз подивимось на картини, на те мистецтво, яке подарував нам Артем. Вдячний вам, наші дорогі захисники, вдячний усім, хто боронить нашу землю, хто ціною свого здоров'я, життя захищає нашу Україну і захищає нашу націю. Слава Україні!
Виставка харківського молодого художника і українського воїна Артема Азарова вміщує близько 40 робіт, написаних у період з 2016 по 2021 роки. Графіка, олія. Викладачі Артема говорять, він однаково добре працював з різними техніками.
Рідкісне явище, коли художник досить гармонійно поєднує графіку та олійний живопис. Він цим талантом обладав.
Після презентації у Харкові виставка поїде до Європи, бо весь світ має бачити і знати українських героїв, говорять побратими.
Дуже важливо для нас, як побратимів, зберігати пам'ять про нашого друга і товариша. Артем був один з засновником нашого підрозділу і організації. Ми пройшли дуже довгий шлях разом. І хоч Артем і не залишив за собою там дітей, але він буде жити серед нас завдяки своєму творчості.
Ці картини – спадок України, спадок Харкова – це частина історії, відбиток сьогодення. Митцем і воїном Артемом Азаровим пишаються харків'яни і пам'ятатимуть нащадки.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Спритність, координація, витривалість – усі ці якості, упевнені юні баскетболісти, украй необхідні, аби вільно володіти м'ячем і показувати гідні результати. Деякі спортсмени діляться, захоплюються відомими гравцями, яких вважають взірцем професійності. Тож роблять усе, аби згодом стати такими ж вправними гравцями, як і вони.
Мені дуже подобається команда НБА Boston Celtics та кумир Яніс Адетокумбо. Вони дуже гарно грають та в них був дуже тяжкий шлях до НБА. Зараз не виходить захищатися. Я це удосконалюю та думаю, що все буде добре. Я буду дуже добре грати і буду до кращого.
Показати рівень підготовки, підвищити якість гри або просто спробувати свої сили в баскетболі усі охочі можуть на відкритому тренуванні у Харкові. Та перед цим для гостей підготували показові виступи досвідчених спортсменів. Тепер можна розпочинати розминку і виконувати базові вправи. Тренери запевняють, те, що у баскетбол можуть якісно грати лише високі, сильні і кремезні – міф. Спортсменом може стати кожен.
Зараз у кожному дворі, у кожному парку є баскетбольні майданчики. Це дуже круто, в нашому місті таке є. От, тому що Харків – це дуже класний город, саме найкращий в Україні, на мій погляд. Тому можна виходити батькам, придбати м'яч і своїй дитині, і виходити на баскетбольний майданчик на вулиці, і просто спробувати себе один на один з батьками, з друзями, зі своїми однолітками на майданчику, на вулиці, а потім вже потрапити до професійного клубу.
І от коли частина тренування вже позаду, маленькі харків'яни роблять перші висновки щодо спортзаходу.
Так, нам подобається. Я теж займаюся баскетболом. Ну, не так часто, але вже вмію грати. І літку граю з моїми друзями на шкільному майданчику.
А тепер час показати, чому новачки навчилися на тренуванні. Для цього організатори спеціально підготували декілька конкурсів.
Усі переможці змагань отримали нагороди, тематичні спортивні подарунки. Такі заходи організовують у Харкові щотижня. І, як зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко, охочих взяти участь у таких тренуваннях стає дедалі більше.
Скоріш за все, в зв'язку з тим, що зростає попит на ці види заходів, ми будемо міняти, може, навіть локації, але теж в безпечних місцях, тому що є загроза ракетних обстрілів. Ми не маємо права наражати на небезпеку дітей і батьків. Формат будемо міняти, тому що дітей становиться набагато більше, будемо креативити.
Олександр Власенко додав, що на офіційних сторінках профільного департаменту у соцмережах анонсуватимуть наступні спортивні заходи. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.